Помахай привіт. Всім привіт! Ми їдемо в парк, так, Каролюся? Їдемо в парк. Стасіка, помахай привіт.
Привіт, ми їдемо в парк.
Так, будемо кататися на качелях.
Так.
Так, і їсти що? Морозиво.
Так, а там я все таке, що він заїхав в інакший парк.
Який?
Такий, то, що там є
Як він називається?
Такий батут.
Відродження чи як? Парк Відродження. Так.
І я і буду скакати на якогось атракціоні.
На чому? На батуті?
Та, на батуті такому роботі.
Ага.
То що з'їжджати там, знаєш, там такий є робот, і він там перекидається.
Ясно.
На спину.
Ми вже приїхали в парк. Ми вже в парку. Так, Люся, тільки не по калюжах, не по калюжах.
Мамо, а куди ми підемо?
Так.
Ой,
Американські гірки, так? Так.
Ходи на гору. Йдемо покатаємося.
Так. Каролюся, ти куди хочеш? Каролюся.
Грибочок, ти візьми білет на грибочок.
На грибочок? Стасік, ти куди? Тоже? Стасік?
Ні, я йду туди.
Куди? На грибочок, так?
Так.
На ромашку хочеш?
Ромашку, на грибочок візьми.
Ні, я хочу туди.
Куди?
Туди, в колесо.
На це велике колесо, Стасіку, там дуже страшно.
Ні, мені не.
Дуже високо, ти не боїшся? Стасік?
Ти куди хочеш?
Так.
На колесо чи на грибочок?
Так, татко з Стасіком йдуть на ромашку. Так. Де вони побігли?
Так, пишуть, їх пересаджують, щоб не було холодно. Так, щось хмариться. Дощик буде чи що? Так. Пристібають хлопці наших.
Привіт, Каролюсь.
Помахай привіт. Зараз ми підемо там на цей зупиниться, добре? Ми тоді туди підемо. Каролюся. Добре? Йдемо, Каролюся, туди? Йдемо? Йдемо. Ну, куди йдемо? Йдемо. Там на карусельки. На грибочок, так? Каролюся, біжи. Давай. Біжи, на що ти хочеш. Тримай, тримай. Йди, Кароліночка, йди. Йди, Каролюся, давай. Давай ручку. Йди. Йди, Каролюсечка. Йди, Доня. Давай. На що ти хочеш? Скажи, що ти хочеш? Куди йдемо? На що йдемо? Так, там наші хлопці. Де ти хочеш сідати? Де Каролюся хоче сюпати? На вертолітик? Давай. Тут Каролюся сюпає. Так, доня? Так? Давай. Хопа! Най головку, сюпай. Сюп. Сюди. На-на-на-на. Красунька маленька. Кароліночка, тобі подобається? Тобі подобається, Каролюся? На-на-на-на. Каролюсечка. Каролюся. Тобі подобається? Гарно, правда? Зараз буде Каролюся тако кружляти, так? Вертолітику. Так, а там веселі гірки.
Каролюся. Хлопці наші вже катаються. О! <laughs> Ромашка. А Каролюся вже пересіла. Так? На таку машинку. Кароліночка. Каролюся. <laughs> Тобі подобається? Подобається. Мамину ручку не відпускає, боїться. <laughs> Каролюся. Ай, класно. Хлопці наші теж ще кружляють. І ми кружляємо з Каролюсею. Ні, Каролюсечка, ми тут будемо кататися. Доня. Ми тут будемо, донечко. То не можна переходити. Ура! Як класно! Де мама зупинить? Так. Я знаю. Так, Каролюся. <laughs> Каролюся. Каролюся знову пересіла. А там Стасік. Васильчику, привіт.
Привіт.
Ти куди їдеш?
Я?
Що це така машина? Так? Ага. Тут Карлюся біжить з татком. Стасіку, маєш пасажирів, їдь. Так. Так, принцесочка Карлюся, ви куди їдете? Куди їдете? Йдемо ще на якісь гірки на морозиво, йдемо? Стасіку, Каролюся, йдемо на морозиво? Ще на якісь гірки.
Ні, я хотіла на оцю.
Стасюлечка, ходіть.
Так, Каролюся ще шукає, де би вона ще присіла. Ти ж там була, Кароліночка. Допомогти, Каролюсь. Сама?
Кароліна, ще зуби повбиваєш. Нормально. Ти грязно.
Каролюся вже на цьому ігровій такій кімнаті. Так хто такий кидає м'ячиком? <laughs> Собачка.
От твій тато. Але обережно, бо там дівчинка. Обережно.
Каролюся. Каролюся, йди на горку, будеш з'їжджати. Йди. Не, не сюди, Каролінка. Каролюся.
Спрощений варіант. Каролінка, йди туди, туди, де дівчинка, йди за дівчинкою.
Каролюся, йди за дівчинкою.
Каролюся, не лізь туди, не лізь.
Щось вона не хоче сюди.
Кароліночка.
Кароліночка, там дівчинка йде.
Де той Стасик? Нормально.
Каролюся. Де ти до неї? Стасік на батуті. Де Стасік наш? Так, десь наш Стасік тут є. Стасіку, ти де? А, от Стасік наш. Стасік! Привіт! Стасіку, привіт! Привіт! Так.
Де ти була?
Стасік на батуті.
А я зараз йшла.
Так.
Ріжка, ріжка, що таке?
А чого я не зразу саме шукала?
Так, тато щось дурачиться. Так, поліз на горку. Як він швидко передвигається, що навіть неможливо зняти його. Там. О! Стасік! Помахай привіт!
Привіт!
Класно на батуті?
Так.
Класно?
Тут всіх багато. Там всякі горки американські там. Во, тут є.
Ага. Ну все, давай, біжи, стрибай. Вау. <laughs> Клас. Кароліночка вже кидає м'ячиками. Каролюся. Привіт. Кароліночка, йди на горку, буде з'їжджати з горки. Каролюся. А де там по сходинках, Кароліночка, йди по сходинках. Багато м'ячиків, так, Каролюся? Так. Йдемо по морозиво. Вату? Не знаю, питайтеся. Стасіку,
А де? А морозиво закрито, Галина.
вату будете?
Куди? Ігрушок ми купляти не будемо.
Стасік, Стасік, вату солодку хочете?
Вату солодку, а що хочеш? Добре, йди собі купляй ігрушку, а ми собі купимо морозиво. Але морозиво закрито, воно відкрито.
Хочеш морозиво?
Так. Так. Мама, які сюди.
Добре, зараз купимо.
Добре, йдемо, зараз подивимося. О, тут морозиво є.
О, є ото з зефіром.
Я хочу цей.
З зефіром.
А.
Снікерс хочу.
Добре. Ти будеш снікерс.
Снікерс.
Стасик, ти будеш точно снікерс?
Так, буду снікерс.
Добре, дві кульки снікерса. Дайте мені.
Стасько, давай, може, якусь одну кульку візьмеш, наприклад, там снікерс ти хочеш, і ще якусь іншу кульку. Давай, Стасіку.
Ні.
Хочеш два снікерси, так?
Угу.
Дві курки?
Так.
А яку ми Галинка тоді брали? Карамельку.
Bubble gum ми тоді брали.
Так.
Так.
Ну, то я буду. Ні, а грушка є? Тірамісу, вишня, шоколад, чорниця, ківі.
Так, ну я игрушки люблю.
Так, Стасік.
Стасік. Стасік.
Так. Тато, яке морозиво?
Я яке буду? Я не знаю, яке я хочу. Я взагалі-то хочу. Де воно є? Стасик, забери руку. Карамельку. Одну карамельку і одну пломбіра. А ти що хочеш, Каролюся? Та морозиво, але яке?
Зараз ми будемо.
То тобі давати твій снікерс, так? Ну да. Твій снікерс давай, погнав. Тільки по чуть-чуть.
Вау. Стасіку, класне морозиво.
Щоб горло не боліло.
Смачненьке, Стасіку. Зараз Каролюся теж буде гамати. Так, Каролюся ж дивиться. Так, і нам давайте ще один снікерс і bubble gum.
Ти, Каролюся, будеш оце?
Так.
Так? Ну добре, на.
Прошу, що ви казали?
Снікерс і bubble gum.
Так, і ще що ви?
Вау, яке смачненьке. Каролюся, смачненьке морозиво. Смачного. Каролюсь, смачного. Стасіку, смачного.
Дякую.
Каролюсь, смачного. <laughs>
Капуста смачна.
О, шарик, я хочу оце.
Все.
Так.
Так.
Ні.
Все рахувати?
Ага.
Так.
45, так?
Де ти поставила?
Кароліночка, може ти будеш це? Каролюсь. Може будеш це морозиво? Зараз почекай. Стасіку, візьми, будь ласка, Карлюсь, тримай тут. А це візьми, потримай, Стасіку. Бери.
На.
Тримай добре ручками.
На, що?
Так, це Каролінчине любиме морозиво. Bubble gum.
Яке мені?
А, як смачненько, як смачно.
Чекай, повитирай.
Так, тепер куди йдемо?
Не знаю.
Кирилюсь, йдемо.
Чуєш, а ти щось собі не брала?
Йдемо там в парк далі, йдемо? Трошки погуляємо ще.
Стасик, та ніяких ігрушок ніхто купляти не буде, Стас.
Так.
Не хочу.